Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам, як створити свій DayZ сервер, як зробити це в моєму розумінні дуже правильно, дуже швидко і дуже якісно. По-перше, що вам знадобиться, це так званий Omega Manager. Я вам потім розшарю посилання на всі ці сторінки, але зараз час просто слідкуйте за тим, що я роблю. По-перше, вам потрібна ссылка на CF Tools, там ви можете знайти Omega Manager. Просто клікайте "Завантажити", і після цього ви можете його встановити, але дуже важливо, щоб він був запущений в тій папці, в якій ви захочете його встановити, тому що він не буде вас питати, у якій папці йому треба стати. Він просто буде розпаковуватись в тій папці, в якій ви його запустили. Я завантажив цей файл в папку DayZ на диску D. Я зараз просто його запускаю. Він запускає консоль. І ця консоль починає завантажувати все, що їй потрібно. Я думаю, ми можемо скіпнути цей step і продовжити, коли все вже завантажиться. В процесі установки треба буде зробити кілька кроків, наприклад, встановити DirectX. Просто продовжуйте, клацайте так, так і все. Ви можете робити це у себе на локальному комп'ютері, і це дуже круто, тому що вам не треба для цього хостити його десь на сторонньому хостингу. Наступний крок — це встановка C++. Тут ви просто маєте погодитись з умовами та кликнути Install. Якщо він не встановився, це не дуже не страшно. Він в мене вже встановлений, мабуть, більш нова версія, тому він зафейлився на моїй машині, на моєму комп'ютері. Так, і наприкінці установки він відкриє вам дуже, дуже важливий файл. Це файл, в якому ви маєте всю базову конфігурацію сервера найвищого ступеня. Тобто це, що стосується самої омеги. А що тут важливо вказати?
Це дуже базове відео, я не буду вдаватися в подробиці усіх цих строк. Може, якщо ви лайкнете, я отримую достатньо фідбеку, я зніму більш розширене відео. Але на зараз нам треба вказати тільки три базових параметри. Перше — це ваш Steam аккаунт, username, а також password, а також API key. Що тут важливо? По-перше, це те, що якщо ви хостите DayZ, вам потрібен для цього інший аккаунт. Тобто, якщо у вас є DayZ куплений на вашому основному аккаунті, ви не зможете одночас грати та хостити його. Тобто вам потрібно зареєструвати ще один аккаунт, і на ньому ви вже зможете купити ще один інстанс DayZ, і саме credentials, тобто логін та пароль другого аккаунту, ви вже вкажете тут. Я кажу свій другий аккаунт, а вже ж я не буду вказувати пароль. А щодо API Key, для того, щоб вам отримати API Key, вам потрібно перейти на цю сторінку. Зараз покажу вам. Так, ця сторінка. Тут ви бачите, це steamcommunity.com/dev/API key. Вам потрібно вказати домен. А домен можна вказати будь-який. Тобто ви не маєте мати зареєстрований сайт або щось таке. Просто вкажіть щось тут, і ви зможете отримати цей ключ безкоштовно за Steam. Тобто, коли у вас є вже цей API key, ви можете вказати його тут, як API key, а також вам потрібно вказати пароль. Я не буду тут вводити свої реальні дані, але це те, що ви маєте зробити, а потім ви маєте засейвити цей файл. Я зараз закрою і покажу мої реальні дані. Коли ви вказали ваші дійсні дані та зберегли файл настройок, можна запускати Omega ще раз і дивитися, що вона вам зараз напише. Так. У мене на аккаунті стоїть Steam Guard, тобто я кожного разу, коли я логінюсь десь, а це Це буває не кожного дня, а я маю на увазі, як часто треба цей пароль вводити. Але якщо це проходить перший раз на цьому девайсі, на цій омегі, вам потрібно вказати Steam Guard код, мені він приходить на поштову адресу. І дуже важлива інфа, коли ви отримаєте Web API Key, вам для того потрібно мати мобільний додаток з вашим Steam, тому що це security такі умови від Steam. Тобто без мобільного додатку Steam не видасть вам Steam Web API Key, і ви не зможете зберегти зміни до Omega, щоб її запустити. Так, ну зараз він що робить? Зараз він завантажує самий DayZ, я думаю, ми вже все вказали, тобто він залогінився, і він це наразі робить за мого аккаунту, який я вказав в manager.config файлу. Ми, мабуть, це. Так, ми скіпнемо цей процес і повернемось, коли все буде готово. Так, Omega завершила завантаження. І що вона нам каже? Вона нам каже, що вона раниться на localhost і порт 8081. Я вже відкрив її в браузері. Ви можете зробити те ж саме. Тобто ви в будь-якому браузері відкриваєте це посилання localhost. Тобто ви маєте скопіювати це один до одного. Я теж це вкажу в інформації до відео. І тут це вже ваша DayZ адмінка. Тобто ви вже встановили базу. Це дуже, дуже важливо, ви зробили більшу роботу зараз, більшу частину роботи. Зараз нам треба клацнути на Deploy New Instance, тобто встановити новий інстанс або новий образ DayZ. А тут я рекомендую вам нічого не міняти. Це буде ваш дефолтний порт, і дефолтний порт DayZ це 2302 та дефолтний Steam Query порт. Все, клацаєте Deploy, підтверджуєте ваш вибір. І якщо ви свічнетесь до Омеги, вона зробить все інше за вас. Тобто вона створить, як це, exception, sorry, я намагаюся запам'ятати свою рідну мову, а дуже, дуже багато років її не використовував. Тобто вона встановить спеціальні правила до вашого фаєрволу у вас локально. І, ну, це дуже важливо, тому що вам не потрібно це зробити. Тобто наразі до мого комп'ютера можуть підключитися люди, якщо я маю публічний IP-адрес і так далі. Ну все, тобто, поки я тут з вами балакав, Омега вже встановила сервер, вона каже, що все добре, і ми можемо зараз його якось там сконфігурувати. Ви можете конфігурувати сервер через файли, це абсолютно припустимо, і я знаю, що багато хто так робить, але я думаю, що для цього відео найпростіше, що ми можемо зробити, це редактувати ці файли через Omega. Ну, по-перше, думаю, наприклад, для цього прикладу, для нашого кейсу ми можемо змінити назву сервера, наприклад, DayZ Nix Test. Ну, я дуже часто чув, що люди кажуть, що, мол, коли кількість слотів, вона, ти типу не можеш її змінювати, але бо це потребує дуже мощного сервера. Я думаю, що це пішло з тих хостингів, у яких ви платите за сервер і ви вказуєте, скільки слотів. Тобто, якщо ви вказуєте 10 слотів, то ви будете платити, наприклад, там $10 в місяць. Якщо ви вказуєте 20 слотів, то ви будете платити $20 в місяць. Але це ніяк не визначає кількість. Тобто ви можете встановити будь-яку кількість слотів тут. Або 777. Так. Save changes. І якщо ви зберігаєте настройки, якісь налаштування, ви бачите, що жовтий колір має на увазі, що вам потрібно перезапустити сервер. Але ви його ні разу не запускали, то ми можемо його запустити, і ці настройки будуть автоматично обновлені. Так, а що я хотів тут зробити? Ну, перед тим, як ми запустимо наш сервер, я думаю, дуже важливо встановити якісь суперважливі моди. Так, щоб ми могли грати вже і там, наприклад, бачити карту і, наприклад, використовувати адмінку. Тобто зараз я всі ці моди добавлю. Ну, по-перше, ми додамо CF Framework. Це мод є, на який посилається дуже багато інших модів. А я думаю, що нам треба додати, якщо я просто сортирую за підписками, Vanilla плюс плюс Map та добавлю admin. WPP Admin Tools. Так. Ось ці три моди, з якими я буду запускати сервер сьогодні. Знов нажимаємо Save Changes, Back. І тут дуже важливо, ви бачите, тут появилася кнопка Install Untracked Mods. Ви її натискаєте, і що Omega робить, вона починає ці моди фізично завантажувати та копіювати їх до вашого сервера. Готово. Так, ну і остання річ, яку я планую зробити зараз, це піти до настроєк. Sorry, це не те. Піти до настроєк мода, адмінки і прописати там свій Steam ID. Так. Давайте подивимося, куди воно все скачалося. Так, значить, у нас тут вже це та сама папка, куди ми завантажували Omega Manager. Якщо ви підете до папки Servers, а також ви бачите, зараз вона є під номером 0. Що ви також можете зробити, це ще простіше. Ви просто клікаєте на Open Directory, і вона відкриває вашому провіднику цю папку. Якщо так, ми встановили тут деякі моди, але якщо ви бачите, папка Profiles – це та папка у вашому сервері, яка зберігає усі налаштування модів. Тобто є дві папки. Я не буду тут вдаватися в подробиці настроєк серверу, але тут дві найважливіші папки. Перша — це NPM Missions, і тут є Чорнорусь та Лівонія. Тут зберігаються всі налаштування серверу як такового, а в папці Profile зберігаються всі налаштування модів. Ми зараз встановили три моди. Я знаю, що WPP Admin Tools має файл налаштування, але де він? Його нема, тому що ми не запустили сервер з цим модом. Тобто, якщо ти встановлюєш якийсь мод, ти повинен його запустити сервер з цим модом, щоб він задетектить, що немає ніяких налаштувань, тобто цей мод запускається на цьому сервері в перший раз, і він створить усі ці папки і так далі. Зараз ми просто запустимо наш сервер, і щоб ми побачили ці папки тут.
Тобто я натискаю на кнопку Start. Знову переходжу до. Sorry. Ні, не sorry. Так, якщо у вас ваш firewall питає, чи вам можна давати цій програмі доступ, так, звичайно, ви хочете, щоб DayZ мав доступ до інтернету. Так, ну ось ви бачите, що тут зараз дуже багато всього происходить, але що вам зараз найцікавіше, це папка WPP Admin Tools, тому що ми просто хочемо що зробити, ми хочемо, щоб мій Steam аккаунт був адміном на цьому сервері. Бо інакше люди будуть просто заходити на мій сервер, а я нічого не зможу зробити з цим. Ну, тобто я не зможу нічого, так сказати, заспавнити або тепнутися до когось і так далі. Для цього ми виключаємо сервер, заходимо в папку WPP Admin Tools і папка Permissions, і папка Credentials, тобто файл Credentials. А у цьому файлі, що важливо, тут, що вона каже? Вона каже: "Remove this line and replace with your password". Тобто ви можете видалити все, видалити цю лінію та вказати ваш password. Цей password буде глобальний password адміна на цьому сервері у WPP для саме моду. Я зберігаю цей файл, тобто мій пароль 1234. Також я йду до SuperAdmins, і тут я також маю видалити цю лінію і вказати SteamID тих адмінів, які будуть суперадмінами. Ну, наразі я хочу бути, тільки я хочу бути суперадміном, тому я повинен вказати свій SteamID. Далі, як знайти свій SteamID? Для цього ви переходите по. Це один із способів. Я не кажу, що це найкрутіший спосіб. Ти можеш це побачити це десь у Steam, але проблема з Steam в тому, що він інколи змінює UI, і ці інструкції вже будуть не актуальні. Але й тут, що ти можеш зробити? Ти просто steamfinder.com, просто вказуєш свій ім'я свого аккаунту, моє ім'я це FakeJoe, всі це знають, і він каже мені всю мою інфу. Так, і я просто бачу тут от, Steam ID 64 DEC. Це мій Steam ID. Dec means, stop, sorry, dec означає decimal, тобто десятична форма запису.
Все, тобто я зараз скопіював його, і ми просто його вкажемо тут. І також зберігаємо зміни. Йдемо до нашого сервера і заново його запускаємо. Коли ви запускаєте сервер, з'являється цей невеличкий додаток, який, в принципі, є візуальною консолью вашого сервера. Що ми зробимо зараз? Ми зараз зайдемо в DayZ та законектимося до нашого серверу і перевіримо, чи працює адмінка. Так, ну ми запустили сервер, він вже працює, і я зараз просто відкриваю DayZ Nix Test у лаунчері в вкладці LAN, тобто локальна мережа, тому що я можу до цього серверу зайти локально, мені не треба заходити до нього через інтернет. Але якщо ви маєте публічний IP-адрес, ви можете також зробити це по прямому підключенню через IP-адресу. Але ще раз, в цьому відео я не буду вам розказувати, як налаштувати IP-адрес, якщо ви знаходитесь десь у вашому домі, і у вас є роутер, і у вас там багато комп'ютерів, і як мене знайдуть люди з інтернету, мій комп'ютер всередині моєї локальної домашньої мережі. Я це зроблю, мабуть, в якомусь іншому відео, якщо, ще раз, я отримую лайки, підписки до цього відео. Так, ну давайте спробуємо зайти до мого сервера. Просто клікаю Join. Так, він показує мені всі моди з мого серверу. І я просто клікаю Setup to Join. Ви знайдете дуже багато інформації в інтернеті, як налаштувати цей сервер без Omega, але я хочу вам сказати, що Omega – це найзручніший спосіб.
Якщо ви використовуєте файли, це а вже ж буде працювати, і це, мабуть, надасть вам якусь інформацію про те, як налаштований ваш сервер, які файли відповідають за що. Але в цілому Omega – це найзручніший спосіб. Тому, якщо ви хочете сфокусуватися, по-перше, не на технічній частині, а на тому, яким буде ваш сервер, на відміну від інших серверів, я дуже рекомендую використовувати Omega. Так, ну ось я зайшов на сервер. Гаразд. Якщо у нас все працює, і наша. Так, якщо у нас все працює, і Omega, тобто наш WPP Admin Tools працює, ми можемо нажати Home. Вибачте, не Home, але End, клавішу End на клавіатурі, і ввести значення нашого паролю, це 1, 2, 3, 4, це те, що ми вводили. І вона каже, що все, ми зараз адмін. Тобто я можу зараз використовувати адмінку, тепатися. Тільки нам треба згадати, якою кнопкою ти тепаєшся. А, наприклад, я можу що зробити? Я можу тепнутися до мосту. Так, я тепнувся у воду. Ну, ви зрозуміли. Тобто адмінка працює. Тобто, що ми з вами зробили сьогодні? Давайте мені завершити гру. Що ми зробили сьогодні? Ми налаштували сервер DayZ з нуля, не маючи нічого. Так, вам треба завантажити кілька речей, вам треба знайти кілька речей, таких як ваш SteamID, але загалом це дуже просто, якщо ви це робите правильно. Я пройшов дуже довгий шлях до цього, і я не хочу, щоб українське ком'юніті повторювало моїх помилок. Я хочу, щоб ви фокусувалися не на цих технічних частинах, а щоб ви фокусувалися на тому, чому саме ваш сервер буде найкрутішим сервером в Україні. Ну все, дякую. І ще раз лайк, підписка обов'язкові. Всім до побачення.